Командир десантно-штурмового батальйону вісімдесят першої бригади Олег Кузьміних повернувся до рідного Житомира. У полоні терористів захисник Донецького аеропорту провів сто двадцять чотири дні. Учора президент нагородив його орденом «За мужність». Як зустрічали героя вдома, бачили наші кореспонденти.
Командира зустрічав увесь двір. Купили і його улюблений торт «Наполеон». Діти стояли із квітами. Кажуть, тато справжній герой.
Ми молились, щоб він поскоріше вернувся, чекали його. Обняв дуже міцно.
Посилали малюнки і дуже сильно багато малювали. Тато мене обійняв і сказав, що він мене дуже любить.
Сусідка Ганна зі слізьми розповідає, як чекали.
І я навіть за нього плакала, бо я знаю, мама через садик знаємо, що то. Мені його так жалко, так жалко було. Ну, ви знаєте, як це потеряти? Хай Бог милує. Це все від Бога, і все одно ми переможемо, Бог за нами.
Командир штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади Олег Кузьміних пройшов від Слов'янська до Донецького аеропорту. У полон терористів потрапив двадцятого січня, коли його підрозділ рухався до одного з терміналів, аби врятувати поранених бійців. Бойові друзі кажуть, за такого командира не шкода й померти.
Если бы не комбат, вот реально нас бы там все бы положили. Просто он, он чуть больше воевал, понимаете, чуть больше он был подготовлен к этому. Ну, такие будут, конечно, вот, генералами быть.
Брат Олега створив групу у соцмережах і навіть власну організацію «Комбат» для допомоги колишнім військовополоненим.
Много людей обратилось к семье с помощью, с предложениями помочь. И очень много людей помогали. И мы просто подумали, почему бы не сделать такую организацию, которая помогала бы таким же, как Олег, который находится в плену.
Зараз комбату потрібна тривала реабілітація, однак він не скаржиться, настрій, каже, бойовий. Павло Тильський, Марина Каплун, Олександр Голобородько. Новини на Першому.